Лічені дні залишилися до найочікуванішої події для мешканців Південного району та педагогічного колективу двадцятого ліцею. Вже незабаром учні повернуться до рідного закладу. Зараз у школі активно ведуться останні приготування до зустрічі дітей.
Бачимо, що інтенсивно проходить робота. Батьки, діти активно в цьому участь приймають. Зараз школа відмивається, заносяться меблі. І після завершення канікул новий навчальний семестр діти розпочнуть уже в стінах рідного двадцятого ліцею. Від імені громади Кам'янського, від педагогічних працівників, від батьківської громадськості хочемо подякувати, звісно, обласній військовій адміністрації, міському голові Андрію Леонідовичу, який взяв на особистий контроль реконструкцію будівлі.
Останніми днями дуже такий піднесений настрій. Ми всі в такому захваті від того, що ми повертаємося до стін рідного закладу. Вийшли всі на роботу, допомагаємо. Ми вважаємо, що такого закладу, як у нас, не буде в місті. Наш найкращий.